Зараз, з вашого дозволу, я надаю слово Кожем'яки Наталії Євгенівні, начальнику відділу правоосвітництва Першого Криворізького місцевого центру правової допомоги. Будь ласка.
Доброго дня, шановні мешканці П'ятихатського району. Сьогодні ми до вас завітали для того, щоб презентувати роботу системи безоплатної правової допомоги і детальніше розказати про реформи Міністерства юстиції України, які вже зараз мають стосуватися кожного простого українця.
Реформи Міністерства юстиції України вже, скажімо так, докотилися і до П'ятихатського району. Тому що спочатку все розпочиналося з чого? Взагалі був прийнятий закон про безоплатну правову допомогу ще в 2011 році. Він розмежував правову допомогу на первинну і вторинну. Первинну правову допомогу в законі прописано, що надають органи місцевого самоврядування та виконавчої влади, фізичні та юридичні особи приватного права та спеціалізовані установи. Суб'єкти надання вторинної правової допомоги, центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги та адвокати. Стосовно реформ, якщо перший етап був це запровадження, ну, відкриття координаційного центру в Києві і відкриття регіональних центрів, наступний етап вже розвиток первинної правової допомоги і на місцях в тому числі. Що таке взагалі первинна правова допомога? Це надання правової інформації, консультацій, роз'яснення, допомога у складанні непроцесуальних документів, запитів, скарг, заяв і допомога у доступі до вторинної правової допомоги. Якщо раніше її не було, так, то в цьому потреби не було. Але зараз вже з 1 липня 2015 року працюють місцеві центри, які забезпечують саме доступ до послуг адвоката за рахунок держави. І тому дуже важливо, щоб ті особи, які надають первинну правову допомогу, допомагали людям, простим людям, здати документи, отримати інформацію про те, що вони мають право на адвоката за рахунок держави. Вторинна правова допомога складається із захисту, представництва інтересів в суді та інших державних органах і допомога у складанні документів процесуального характеру, тобто позовних заяв до суду. Система взагалі як створена? Вже сказала про що органи місцевого самоврядування надають і зараз спеціалізовані установи, тобто буде створено, вже створено і працює бюро правової допомоги безпосередньо у місті П'ятихатки. Що стосується вторинної правової допомоги, у кримінальних справах цю допомогу надають у Дніпропетровську регіональний центр. Також у цивільних та адміністративних перший Криворізький місцевий центр.
Вся система безоплатної правової допомоги, яка створена на даний момент. Це координаційний центр в Києві, це регіональні центри в регіонах. 100 місцевих центрів розпочали роботу з 1 липня 2015 року, і ми вам презентували свою роботу. І ось вже з 1 вересня 2016 року по всій Україні в містах обласного значення та в районних центрах відкриті бюро правової допомоги. Всього 403, одне із них у П'ятихатському районі буде забезпечувати мешканців району первинною правовою допомогою. Це для наочності так от зараз таку створили мережу. Вся Україна покрита нашими бюро, центрами і намагаємося достукатись до кожного громадянина. Що стосується Дніпропетровської області, ми підпорядковуємося регіональному центру в Дніпропетровську. По всій області працюють 8 місцевих центрів. Це в Дніпродзержинську, в Нікополі, 3 в Дніпропетровську, 2 в Кривому Розі. Що стосується взагалі нашої великої області, то це означає, що взагалі у нас населення 3,2 мільйони, кількість населених пунктів 1500, і це ясно, що ось така кількість створених установ Міністерством юстиції – це небагато. Що стосується безпосередньо П'ятихатського району, ну, це для вас не новина, населення 45 тисяч, сільських рад 16, міських рад 1. Що це означає? Взагалі передбачається, що безоплатна правова допомога має бути доступною. Тобто, якщо в П'ятихатках буде працювати бюро правової допомоги, це ще не означає, що правова допомога доступна, тому що у нас є мешканці сільських сел, селищ, так, яким теж потрібно буде потрапити або на прийом, або отримати консультацію юриста, або здати ті ж документи для отримання адвоката за рахунок держави. Тому в цьому ми просимо нам допомогти. Взагалі реформи передбачають забезпечення доступності безоплатної правової допомоги. Тому ми і звертаємось до всіх вас розказати, що це є стратегія реформування судоустрою та судочинства. Ця стратегія передбачає створення розгалуженої мережі. Що стосується Міністерства юстиції, воно свою роботу вже на даний момент виконало. Тобто мережа вже дійшла до району, в районі створено бюро. Але далі ми шукаємо партнерів, ми шукаємо точки доступу тих людей, які також будуть надавати і згідно з законом мають надавати первинну правову допомогу. І ось співпраця між усіма вашими структурами, між сільськими радами та бюро, між районною радою і місцевим центром. Усе це необхідно для того, щоб люди дізналися про свої права, про те, на що вони мають право.
План дій щодо реалізації положень стратегії передбачає в пункт 6.4.2, що органи місцевого самоврядування мають забезпечити належне функціонування розгалуженої мережі установ з надання безоплатної первинної правової допомоги. Бюро створені, але це ще не означає, що на цьому крапочка. Наступний. На нас покладений такий обов'язок проводити з органами місцевого самоврядування тренінги і надавати методичні рекомендації щодо розвитку системи безоплатної первинної правової допомоги. Тобто те, як на місцях надаються консультації, те, як забезпечується прийом громадян з юридичних питань, це все потребує вдосконалення. І ми готові у цьому напрямку співпрацювати, надавати всю необхідну інформацію. І от в рамках широкої адвокаційної кампанії щодо обов'язку органів місцевого самоврядування забезпечити доступ до безоплатної первинної правової допомоги у кожній громаді, ми попросили зібрати тут усіх сільських голів для того, щоб розказати, що у кожній громаді, у кожному селі має це бути. Яким чином і які варіанти, механізми забезпечення первинної правової допомоги, допомоги у доступі до бюро, яке розташоване в П'ятихатках, це вже будемо обирати потім у процесі роботи, і все залежить від вас. Що зробило Міністерство юстиції? З 1 липня відкриті місцеві центри. І для чого ми взагалі працюємо і як ми працюємо? Одна із рис системи безоплатної правової допомоги – це клієнтоорієнтованість. Тобто, коли людина звертається до нашого бюро, до центру місцевого зі своїми питаннями, в першу чергу націлена консультація на те, щоб максимально цій людині допомогти. Якщо у нас людина, юрист, яка веде прийом, можливо, не володіє певними знаннями у якійсь вузькій галузі права, ми обов'язково, у нас система, тобто ми обмінюємося інформацією, ми підтримуємо один одного, ми шукаємо партнерів, в тому числі не тільки серед органів державної влади, а й серед громадських організацій. І тому, якщо людина звертається до бюро, до центру, вона отримує максимум інформації. Якщо це буде не призначення адвоката, тому що людина не має на це права, але людина отримує консультацію, людина отримує пораду, куди ще звернутися, хто ще може їй допомогти. Ось, наприклад, що стосується внутрішньо переміщених осіб, якщо ця категорія в законі не прописана і вони мають право на призначення адвоката тільки якщо це малозабезпечена сім'я, то ми знайшли мережу партнерів. Це і Данська рада у справах біженців, це і громадська організація «Право на захист», які готові приїжджати і консультувати внутрішньо переміщених осіб за потребою. Тобто, якщо буде потреба організувати для внутрішньо переміщених осіб юридичну підтримку ось тут і конкретно якісь заходи, то до цього підключаться навіть і наші партнери, і всі разом ми зможемо таким чином забезпечувати права цієї от вузької категорії громадян.
Серед наших ще основних принципів максимальна відкритість та доступність. Тому ми просимо, ми працюємо, ми просимо нас підтримати і розказати про нас. Ми не хочемо сидіти в кабінеті і чекати, коли до нас прийдуть громадяни. Можливо, і не прийдуть, бо вони не будуть знати. Тому ми відкриті і просимо всім про нас розказувати. І самі будемо йти у громади, інформувати про роботу і таким чином робити безоплатну правову допомогу доступною. Тобто людина, яка буде знати, що ось тут їй допоможуть і нададуть консультацію, вона, звісно, за цією консультацією прийде. Взагалі, правові засади системи безоплатної правової допомоги. Це все передбачено і міжнародними актами, і Конституцією України, де прописано, що кожна особа має право на правову допомогу, і прописано законом про безоплатну правову допомогу, де сказано, що малозабезпеченим громадянам, інвалідам, учасникам бойових дій, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, в обов'язковому порядку має бути призначено адвоката за рахунок держави, якщо така потреба у цієї людини є. З 1 вересня в місті П'ятихатки відкрито П'ятихатське бюро правової допомоги. Хто є нашими клієнтами? Первинна правова допомога, роз'яснення, консультації, допомога у складанні документів надаватиметься усім, хто переступив порог бюро, тобто усім громадянам України, особам, які перебувають під юрисдикцією України, не мають громадянства. Усі вони за консультацією можуть звернутися в бюро або в місцевий центр. Вторинна правова допомога – це вже надається по закону саме тим, хто має на це право, у ті категорії громадян, про які не раз ми з вами вже розмовляли. Це малозабезпечені громадяни, інваліди, розмір пенсії яких нижче двох прожиткових мінімумів, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які опинились у складних життєвих обставинах і стали жертвами військових конфліктів. Це ветерани війни, учасники війни, учасники бойових дій. Це жінки, які мають звання мати-героїня або народили і виховали п'ятеро і більше дітей. Це вони проходять як люди з особливими заслугами перед батьківщиною. Це біженці та особи, які потребують додаткового або тимчасового захисту, але до встановлення статусу біженця. Це особи, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. Це інші категорії громадян, які виписані у статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. Слід зазначити, що потерпілі у кримінальних справах також можуть користатися ось цією можливістю, звернутися за призначенням адвоката за рахунок держави. Як взагалі це працює? Людина звертається до центру, до бюро. Її реєструють, вносять в базу даних і з'ясовують суть питання. Тому що людина не знає завжди, що їй потрібно звернутися в суд, чи щось їй треба зробити. У неї є конкретна життєва проблема, з якою вона шукає шляхи виходу. І не завжди знаходить правові Засади. Тому ми їй допомагаємо, ми її вислуховуємо. Якщо питання не потребує судового розгляду, людина отримує консультацію, пораду, куди звернутися, якщо написати, допомогу у складанні документів. Якщо людина потребує її питання судового розгляду, працівники бюро, працівники центру з'ясовують, чи може ця людина отримати адвоката за рахунок держави. Ми питаємо, чи ви інвалід, чи дохід сім'ї який, чи, можливо, ви малозабезпечені, чи, можливо, такі задаємо наводящі питання, які допомагають з'ясувати, чи підпадає людина під одну із категорій, визначених законом. Якщо підпадає, ми просимо підтвердити це, надати перелік документів. В такому випадку бюро прийматиме ці документи, направлятиме в Кривий Ріг і буде призначатись адвокат за рахунок держави. І далі вже адвокат П'ятихатський тут представлятиме інтереси особи. Взагалі, як буде працювати бюро і що там у нас буде? Там будуть сидіти працівники-консультанти і будуть розташовані точки доступу до сервісів Мін'юсту, тобто комп'ютери, за якими громадяни можуть сісти при потребі, зайти, отримати витяг, наприклад, з реєстру нерухомості. Якщо людина не знає це, у неї немає інтернету, їй обов'язково допоможе керівник бюро і працівники бюро. Наступний кадр. Бюро відкрито у нас у вулиці Пушкіна, 107, працює з 8 до 17 години, п'ятниця короткий день. Зараз надаю слово Олександру Миколайовичу Юрчуку.
Так, а хвилиночку.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви вже працюєте десь із січня цього року на території П'ятихатського району в тому числі.
Так.
У вас є вже певна статистика? Оце все теоретично зрозуміло.
Є певна статистика. Ми приїжджали.
Що, скільки конкретно надано такої безоплатної правової допомоги жителям П'ятихатського району? Чи вирішились позитивно, можливо, якась справа десь там судова або ще що?
Угу.
Яка, будь ласка, поділіться статистикою.
Так, за цей час було проведено виїзні прийоми, щомісяця ми приїжджали. Не скажу, що було багато людей. Тобто ми намагалися всіх задіяти, всіх просили розповсюдити цю інформацію, але за цей час з січня на прийоми звернулося 30 осіб. Тобто всі вони отримали консультацію. Щодо конкретно про призначення адвокатів я зараз не скажу. Там, звісно, були люди і призначено, ну, то Кудлай справу виграв, так було таке. Ну, конкретно от це я не скажу. 28 звернулося на прийом, от, і всі вони отримали або первинну, або призначення адвоката за рахунок держави.
Да. Дякую.
Тому слово надаю Олександру Миколайовичу.
Олександр Миколайович, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Я пам'ятаю, як місяця 3-4 назад я тут виступав перед головами сільських рад і доводив о тому, що в Кривому Розі є відкритий центр. Я хочу подякувати Раїсу Григорівну і Сергію Вікторовичу за те, що вони Зрозуміли, для чого були ці створені ці центри і сприяли для того, щоб адміністрація П'ятихатського району розробила програму, а районна рада прийняла цю програму. Є програма надання правової допомоги. Ми зрозуміли о том, що ми, Кривий Ріг, не зможемо вам повністю забезпечити послуги. І ми цю інформацію довели до Києва, тому що Кривий Ріг не може дійти, дотягнутися своїми руками, своєю допомогою, тими співробітниками. Ну, не може одна людина один раз в місяць приїжджати і надавати повноцінну допомогу. Це забувається, люди забувають о том, що приїжджають. І спочатку були достатньо на прийому, потім було 3, 4, і йшов спад. Тобто ми зрозуміли о том, що люди не вірять. Не вірять нам, не вірять в цю допомогу. І буває так, що огород забирає у них це. Ми звернулися і пішло далі реформування. Я хочу сказати, шаги реформування дуже швидкі. Дуже швидкі. Якщо в Канаді ми взяти за основу це канадський досвід надання правової допомоги, якщо там ідуть 20-30 років, то у нас вже за рік ми вже йдемо, переступили те, що вони годами робили. І от на сьогоднішній день до Криворізького центру ми відкрили 4 бюро. Це П'ятихатське бюро, Апостолівське, Жовтоводське і Криворізького району. І я хочу вам представити о том, що головою цього бюро, начальником бюро назначена Федан Тетяна Вікторовна. Ось вона є. Я вкратце доведу, які поставлені перед нею задачі, а вона потім доведе, як вона бачить це питання. Я хочу сказати, що не дуже просто було призначити. Це був перший конкурс, проводило управління юстиції, був видан відкритий. Хочу сказати, в цьому конкурсі приймали 75 юристів. Тетяна Вікторовна довела свій, вона набрала не саме більші бали за всій Дніпропетровській області. І було дуже тяжко. Так що я хочу сказати, що управління юстиції не захотіло мати тих працівників, які раніше були, возглавляли районні управління юстиції. Но ми довели о том, що Тетяна Вікторовна має своє бачення розвитку цього району, вона може змінити ситуацію в районі, і ми доводили. Повірте, дуже тяжко було доводити о том, що по всім тим, хто був раніше в районному управлінні юстиції, так як і міліція, так дуже тяжко їм доказувати, що вони змінять. Так що і районні доказували, і на сьогоднішній день тільки два бивші працівника районних по всій області прийняті обратно на роботу в управлінні юстиції. Так що повірте, що Тетяна Вікторовна довела те, що вона може змінити, і вона змінить цю ситуацію. Ну, я думаю, що і голова районної ради, і держадміністрація буде сприяти в цьому, тому що кожен громадянин П'ятихаток мог отримати правильну і повну допомогу.
Що я, Наталія Євгенівна вже довела, які поставлені задачі. Я хочу сказати, що задачі поставлені о том, щоб Тетяна Вікторовна могла дійти до кожної селищної ради, до кожної, а щоб голови селищних рад сприяли о том, що вона побувала в цьому районі, о том, що кожен житель села знав, що вона, він, или вона, или він має право на безоплатну, тобто даром, отримати правову допомогу. Не треба шукати адвоката, платити гроші, а це буде так. Значить, далі буде які питання? Це просвітницька робота. На сьогоднішній день ми попросили, щоб були структури адміністрації, щоб вони почули, що цей центр і для вас. Тетяна Вікторовна готова надавати і відділу опіки, піклування допомогу, і загальним школам. Ми теж практикуємо, ми виступаємо в інститутах, ми виступаємо в школах і доводимо інформацію о том, що які їм інтересні теми. Для старших класів ми готуємо одну програму, для студентів ми готуємо другу програму. І ми доводимо те, що люди повинні знати, на що вони мають від держави. Одна із задач для Тетяни Вікторовни о том, щоб повірили в цю допомогу. Ми надаємо адвокатам, але П'ятихатський район не дуже сильно перекритий адвокатами, які надають вторинну правову допомогу, і всього один чоловік. Значить, і на Тетяну Вікторовну теж полягає, а то, що вона теж буде представляти інтереси в судах. Тобто це бюро теж буде надавати допомогу в судах і будуть захищати в судах по дорученню нашого центру. Отакі на сьогоднішній день задачі.
Доброго дня, шановні присутні. Я вас назву колегами, бо ми всі, більшість з присутніх є представниками органів виконавчої влади, місцевого самоврядування. І ні для кого з вас не є чимсь новим програма безоплатної правової допомоги. Те, що зараз нам озвучила Наталія Євгенівна, це основні засади діяльності. І вона більше зупинилася на вторинній правовій допомозі, яку надає центр. Те, що можемо ми з вами робити на рівні району, на рівні наших громад, це надання первинної правової допомоги. Ця програма не є новою, я вже сказала. Вона діє з 2011 року, з моменту прийняття закону про безоплатну правову допомогу в Україні. При кожному державному органі створені громадські приймальні з надання безоплатної правової допомоги. Просто раніше це було на рівні консультації, людина могла прийти, отримати будь-яку відповідь на питання, яке її цікавило, яке її хвилювало. І на цьому все залишалося. Зараз чим відрізняється бюро правової допомоги?
В нас розширені трішки можливості з'явилися, так? По-перше, Наталія Євгенівна вже зазначила, що є мережа організацій створена, створена дієва співпраця з громадськими організаціями, з правозахисними організаціями, з установами державними, з питань надання такої допомоги. І потім є можливість виявляти категорії осіб, які мають на сьогодні право на безоплатну вторинну допомогу, тобто на призначення адвоката за кошт держави. В чому полягає наша сьогоднішня проблема? З чим ми стикнулися? По-перше, хочу сказати, що ми офіційно працюємо з 1 вересня і безпосередньо до Бюро правової допомоги за ці, ну, скільки, 5 робочих днів звернулося більше 20 осіб. Для порівняння, от як сказала Наталія Євгенівна, до Криворізького центру звернулося 30 за рік, то до нас за 5 днів звернулося більше 20 осіб. Із цих 20 осіб троє – це потенційні клієнти первинного центру, першого Криворізького центру. Тобто це люди, які вже подали заяви сьогодні на надання безоплатної вторинної правової допомоги і щодо яких буде розглядатись питання стосовно призначення цього адвоката або відмови відповідно до поданих ними документів. Тобто ця робота, ця програма працює. Люди звертаються з різних питань. І моя пропозиція сьогодні до вас, з чим я звертаюся конкретно до вас. Яка співпраця може бути між державними органами на сьогоднішній день з цього питання? По-перше, це тісний зв'язок, перенаправлення осіб. Особа може звернутися до будь-якого органу. Уже було зазначено раніше, що ми не можемо бути повністю обізнаними у всіх галузях права, так? І ми повинні сьогодні спілкуватися і надавати всесторонню допомогу, тобто підтримувати один одного на місцях. До голів місцевих рад у мене окреме прохання. Є законом передбачено ця необхідність надання цієї допомоги на місцях, і навіть, якщо вам цікаво, ви можете подивитися стаття 12 Закону України про безоплатну правову допомогу. Там розписані механізми надання безоплатної первинної правової допомоги саме органами місцевого самоврядування. Там і залучення фахівців права, і створення навіть своїх організацій, спеціалізованих установ. Але це, по-перше, це ми з вами розуміємо, що це додаткові кошти, так? Бо це створюються, ці установи спеціалізовані, вони створюються за рахунок ваших бюджетів, за рахунок місцевих. У нас до вас є пропозиція.
Є виїзні прийоми. Ми покликані сьогодні, Наталія Євгенівна сказала, зайти у кожні двері, да, до кожної людини достукатись, яка має в цьому потребу. І ми це можемо зробити з вашою допомогою. Давайте зробимо в кожній сільській раді виїзний консультативний пункт. На сьогодні ці пункти діють, я знаю, що постійно виїжджає адміністрація, постійно виїжджає районна рада до вас, спеціалісти інших установ органів. Нам з вами треба розробити якусь стратегію дій спільних. Я б хотіла почути ваші пропозиції. Це, звісно, не сьогодні. Я прошу вас обміркувати це питання, як ви це бачите. Ми готові приїжджати до вас за будь-якої, за першої потреби. Ви знаєте своїх людей, знаєте, які в них проблеми. Ви знаєте людей, які мають сьогодні обмежені можливості. Тому що в селах є люди, які не мають змоги іноді навіть в сільську раду звернутися, не то що в район приїхати. Ми сьогодні готові йти до таких людей додому. Ми можемо надати їм цю допомогу у них вдома і можемо прийняти у них заяву на безоплатну вторинну правову допомогу прямо у них вдома. І людям потрібно просто донести цю інформацію, що є такий центр, що є така допомога. Вам роздали, я не знаю, мабуть, роздали вже, да, інформаційні буклетики, оголошення, прохання їх розповсюдити. Це те, що ми бачимо. І на сьогоднішній день я по статистиці вам скажу, що серед всієї безоплатної правової допомоги лише 30% займає вторинна правова допомога. Тобто це категорії, які мають право на адвоката за рахунок держави. 70% – це первинна правова допомога, це ми з вами. Це консультації, це надання допомоги при складанні будь-яких документів. Людині не завжди потрібно звертатися до суду. В цьому навіть немає нічого страшного, що не всі особи підпадають під вторинну правову допомогу. Людям інколи треба просто роз'яснити, що їм треба зробити, і допомогти скласти якусь банальну заяву або оскаржити якісь дії. Тобто їй потрібно показати механізми або відновлення права порушеного, або захисту права, якщо вона цього потребує. Отаке в мене до вас слово. Я дякую вам всім за увагу. Я надіюся, що ми в нашому районі цю правову допомогу будемо використовувати, вірніше, всі засоби, які нам надані, для того, щоб допомогти нашим людям. Наша сьогоднішня економічна ситуація, вона залишає бажати кращого, да? Але пріоритетом залишається для держави верховенство права і захист людини, прав людини. Тому я сподіваюся, що ми з вами спільно будемо працювати на цьому терені. Дякую вам за увагу.
Дякуємо, Тетяна Вікторівна. Підводимо підсумки Першої частини нашої зустрічі, тобто в рамках соціального проекту уряду України про безоплатну правову допомогу ви побачили, що створена ціла система, Криворізький центр, і в даному випадку з 1 вересня запрацювало П'ятихатське бюро правової допомоги населенню, яка вже і керівник презентований вам, і адреса Пушкіна 100, 107. Пушкіна 107 – це приміщення
Управління юстиції було.
управління сільського господарства. Тому для первинна вам якби інформація є, завдання, які поставлені перед цією системою правової допомоги, вам озвучена. Співпраця необхідна, як і у всіх питаннях, тому для того сьогодні всі ми в такому загалі зустрілися, для того, щоб і одержати інформацію, і для обмірковування наших подальших дій у цій системі правової допомоги спільної, тому що це в інтересах наших громадян. Це основне, для чого ми з вами працюємо, живемо і повинні, звичайно, виконувати всі надані нам функції і державою, і місцевим органом самоврядування. Тому подякуємо нашим гостям за доволі таки чітку і обширну інформацію з цих питань. Надіємося на співпрацю. Запрацює наша програма, прийнята районною радою, і тоді населення відчує, що це таке. Тому спасибі вам, а ми продовжуємо далі.